Шановні колеги, судді України, вітаю всіх з Новим роком! Вірю, що він стане переможним для України. Незважаючи на щоденні загрози, українські судді продовжують здійснювати правосуддя. Я, суддя Луцького міськрайонного суду Волинської області Інна Плахтій, звертаюсь нині до вас як представник Вищої ради правосуддя, яка є спостерігачем Європейської мережі рад правосуддя. Європейська мережа рад правосуддя об'єднує усі судові ради країн-членів Європейського Союзу і бере активну участь у захисті та просуванні незалежності суддів в Європі. Вона стає на захист, коли в конкретних країнах під загрозою опиняється незалежність судової влади. На початку 2025 року, з 7 січня по 12 березня, з ініціативи Європейської мережі рад правосуддя буде проводитися опитування європейських суддів щодо їхньої незалежності. Прошу вас приділити 10 хвилин свого часу, щоб пройти це важливе опитування. Це буде онлайн-опитування для українських суддів українською мовою. Воно не потребує реєстрації і є анонімним. Посилання на опитувальник будуть скеровані судам і суддям електронними листами на електронні адреси. Чим більша кількість суддів візьме участь в опитуванні, тим більш достовірними будуть її результати. Думка кожного судді має значення. Результати опитування будуть використані для оцінки реального стану незалежності суддів в Україні та пошуку ефективних механізмів її гарантування та захисту у разі необхідності. Ніхто не знає про дійсний стан незалежності суддів краще за самих суддів. Закликаю колеги не бути байдужими до нашої незалежності і взяти активну участь в онлайн-опитуванні, ініційованому Європейською судовою спільнотою. Заздалегідь дякую за ваш час та співпрацю.